Я молився за вас, щоб і ви сподобалися отримати той великий вогненний дух, який отримав я. Якщо хочете отримати його, щоб він перебував у вас, принесіть спочатку труди тілесні і смирення серця, і, підносячи помисли свої до неба день і ніч, віднайдете праведним серцем цього духа вогненного, і він подасться вам. Таким чином отримав його Ілля Фесвітянин і Єлисей з іншими пророками. Хто обробляє себе так показаними подвигами, тому подається цей дух назавжди і навіки. Перебувайте в молитвах, шукаючи визволення від злоби серця вашого, і дасться вам, бо дух той перебуває у праведних серцях, і він, коли буде прийнятий, відкриє вам вищі таємниці, віджене від вас страх людей і звірів, і буде у вас небесна радість день і ніч, і будете в цьому тілі, як ті, хто вже перебуває в Царстві Небесному. Якщо людина бажає придбати любов Божу, то вона повинна здобути страх Божий. Страх же народжує і плач, а плач народжує мужність. Коли все це дозріває в душі, вона починає приносити плід у всьому. І Бог, побачивши в душі ці прекрасні плоди, привертає її до себе, як пахощі вибраного фіміаму, радіє за неї з ангелами повсякчас, наповнюючи її і її радістю, і зберігає її на всіх путях її, щоб вона безпечно досягла місця свого упокоєння. Тоді диявол не нападає на неї, бачачи величного вартового поруч неї. Він боїться навіть приступити до неї, відчуваючи страх перед цією великою силою. Здобудьте собі цю силу, щоб страшилися вас демони, щоб полегшилися ваші труди, вами звершувані, і щоб стало солодким вам божественне. Ця божественна любов набагато солодша за сільниковий мед. Багато ченців і дів, що живуть громадами, ніскільки не споживши цієї солодкості божественної любові і не отримавши божественної сили, вважали, що вже мають її. Але через те, що вони жодних зусиль не докладали, щоб здобути її, Бог і не дарував її їм. Хто ж прагне її придбати, той обов'язково досягне цього з милості Божої, адже Бог не дивиться на обличчя. Коли людина, бажаючи мати в собі світло Боже і силу Його, зневажає ганьбу світу цього, так само ж, як і почесті Його, ненавидить усе мирське і спокій тіла, і серце своє очищає від усіх скверних думок, постійно приносить Богу піст і беззупинні сльози, так само, як і чисті молитви, тоді Бог ущедрує її тією силою.
Ось таку силу прагніть здобути, і ви звершуватимете всі справи свої спокійно і легко, отримуєте велику до Бога сміливість, і Він виконуватиме всі ваші прохання. Бог слухає тих, хто любить Його, і хто шукає Його від щирого серця свого, і допомагає їм у всіх їхніх проханнях. Прохання ж тих, хто не від щирого серця свого приступає до нього, а з роздвоєним серцем, і все, що робить, виставляє на показ для отримання слави і похвали людської, не слухає, але гнівається на таких, бо діла їхні про людське око. І це про них слова псалма: «Розсипле Бог кістки самовпевнених». Сила Божа не діє в них, бо вони не тверді серцем у всіх ділах, до яких приступають, і не знають вони божественної солодкості, її тихості і веселості. Багато серед чернецтва таких, які не отримали тієї сили, що приносить душі солодкість і наповнює її з кожним днем усе більшою і більшою радістю та веселістю і розпалює в ній божественну теплоту. Їх спокушає злий дух за те, що вони свої діла звершують на показ перед людьми. Ви ж плоди ваших трудів, приносячи перед лице Господа, намагайтеся віддалятися від духа марнославства і постійно ведіть проти нього боротьбу, щоб Господь прийняв ваші плоди, які ви приносите перед Його лице, і послав вам силу, яка подається обраним Його. Не переставайте противитися злому цьому духу, бо коли людина приступає до добрих діл і до прекрасного подвигу, надходить і цей дух, щоб увійти з нею у частку або щоб зовсім відхилити її від такого починання. Він не зносить того, щоб хтось діяв праведно, і противиться всім, хто бажає бути вірним Господу. Багатьох він взагалі не допускає до утвердження в чеснотах, щодо інших втручається у їхні діла і знищує їхні плоди, навчаючи їх утверджуватися в чеснотах і творити діла милосердя, додаючи до них марнославство. Про таких люди думають, що вони збагачені плодами, тоді як вони зовсім їх не мають, а схожі на смоківницю, про яку думали, що на ній багато солодких плодів, коли дивилися на неї здалека. Ближче ж підійшовши, нічого не знайшли. Бог висушує їх за те, що не знаходить на них жодного доброго плоду, а не тільки позбавляє тієї незрівнянної солодкості свого божества. Але ви, пішовши шляхом подвигу, намагайтеся протистояти духу марнославства, противтеся йому і його перемагайте.
Надійде сила Божа, надасть вам допомогу і буде з вами, і повсякчас подаватиме вам ревність і теплоту, дорожчої за яку нема нічого. Якщо хтось із вас побачить, що він не має цієї теплоти, хай постарається придбати її, і вона прийде до того, хто шукає її. Вона схожа на вогонь, який люди, бажаючи закип'ятити на ньому трохи єлею, роздувають, поки розгориться, і який, розгорівшись, набуває своєї природної сили і приводить єлей до кипіння, піднімаючись вгору і обпікаючи. Також, коли побачите, що душі ваші охолоджуються через байдужість і лінивство, поспішіть розпалити їх, проливаючи над ними сльози. Без сумніву, надійде той вогонь і з'єднається з вашими душами, і ті, хто здобув його, закиплять добрими ділами. Ось і Давид, помітивши, що душа його обважніла й охолонула, так сказав: «Я згадую дні давні, розмірковую про всі діла твої і в творінні рук твоїх повчаюся. До тебе простягаю руки мої, душа моя, як земля безводна перед тобою». Бачите, Давид, коли обважніло його серце, був украй стурбований цим, поки знову не запалав вогонь у серці його, після чого він промовив: «Готове серце моє, Боже, готове серце моє». І він був знову відновлений у своєму чині за допомогою цього деннонічного піклування і турботи. Так само чиніть і ви, щоб бути одностайними у приготуванні серця за допомогою божественного світла і вогню. Моліться, щоб дарував вам Бог благодать бачити все ясно і розуміти, щоб ви могли правильно розрізняти, що добро і що зло. У апостола Павла написано, що тверда страва властива дорослим. Це ті, які довгим і ретельним подвигом визначилися своїми почуттями і намірами стосовно добра і зла, зробилися синами царства і присписані до божественного усиновлення. І Бог дарував їм мудрість і здатність до розмірковування в усіх їхніх ділах, щоб не спокусили їх ні люди, ні диявол. Слід вам знати, що ворог спокушає вірних виглядом добра, і багатьох встигає спокусити, бо в них нема розуміння і мудрості. Тому блаженний Павло, коли пізнав ці багатства розуму, які отримують вірні, і величі яких немає меж, написав до Ефесян: Що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав нам духа премудрості і откровення для пізнання Його і просвітив очі серця вашого, щоб ви зрозуміли, в чому полягає надія на Його покликання і яке багатство славної спадщини Його для святих. Це робив він зі своєї величезної до них любові, знаючи, що коли вони досягнуть цього, то ні в чому не буде в них жодних труднощів і не будуть боятися нічого. Радість же Господа втішатиме їх день і ніч, і їхні труди будуть їм солодкими завжди. Багато ченців і дів, які живуть у кіновіях, не досягають цього. Ви ж, якщо хочете досягти вершини досконалості, відступіть від усіх, хто носить імена чернецтва і дівоцтва, а ясного бачення і розмірковування не мають. Бо якщо ви вступите у спілкування з ними, то вони не дадуть вам досягти успіху, а ще й погасять полум'я ваше, тому що в них нема ніякого полум'я, а є холод, бо вони йдуть за своїми бажаннями. Тож, якщо вони прийдуть до вас і заведуть з вами мирські розмови відповідно до своїх бажань, не погоджуйтеся на це, бо написано в апостола Павла: «Духа не вгашайте, пророцтва не зневажайте». Знайте, що дух нічим так не погашається, як суєтними розмовами. У кожного розумного творіння, чи чоловік це, чи жінка, є орган любові, яким вони здатні охоплювати і божественне, і людське. Божі духовні люблять божественне, плотські люблять плотське. Ті, хто любить божественне, очищають серця свої від усіх нечистот і справ світу цього скороминущого, ненавидять світ і свої власні душі, і, несучи хрест, ідуть за Господом, усьому діють з волі Його. Тому в них вселяється Бог і дарує їм солодкість і радість, яка живить душі, насичує і приводить до зростання. Як дерева, напоєні природною водою, рости не можуть, так і душа, якщо не прийме небесної солодкості, рости не зможе. Тільки душі, які прийняли духа і напоєні небесною солодкістю, виростають. Говоріть, що ви грішники, і оплакуйте все, що в стані байдужості вами зроблено. За це благовоління Господа буде з вами і діятиме у вас, бо Він благий і відпускає гріхи всіх, хто звертається до Нього.
ким би вони не були, так що не згадає про них більше. Однак він хоче, щоб ті помилувані самі пам'ятали про прощення їхніх гріхів, до цього вчинених, щоб, забувши про це, не допустити чогось у своїй поведінці такого, через що будуть змушені звітувати і в тих гріхах, які були вже їм прощені. Як це трапилося з тим рабом, якому господар простив увесь борг, який він був йому винен. Бо коли, забувши про цю милість, він неправедно вчинив зі своїм боржником, його господар зажадав від нього весь борг, який було уже відпущено йому, за те, що він не зглянувся над співбратом своїм і не відпустив йому 100 динаріїв, суми незначної в порівнянні з тією, яку було йому відпущено. Подивімося на пророка Давида, коли після того, як він згрішив із дружиною Урії, пророк Нафан викрив його за це і за те, що він зробив з чоловіком її, він, вислухавши викриття, відразу розкаявся і смирився. Ось чому пророк Нафан сказав йому: «І Господь зняв з тебе гріх твій». Але Давид, отримавши відпущення гріхів, не забував про них і пам'ять про них передав потомству. Це зроблено на науку всім родам з роду в рід. Навчатиму беззаконників шляхів твоїх, говорить він, щоб усі грішники навчилися на його прикладі, подібно до нього, каятися в гріхах своїх. І коли їм буде прощено, не забувати про них, завжди пам'ятати. Подібне сказав сам Бог через пророка Ісаю: «Я сам загладжую злочини твої заради себе самого і гріхів твоїх не пом'яну, пригадай мені». Сказав він також і через пророка Єремію: «Навернися, відступнице, дочко Ізраїлева, я не виллю на вас гніву мого, бо я милостивий, не вічно буду обурюватися, визнай тільки провину твою, бо ти відступила від Господа Бога твого, а голосу мого ви не слухали». Таким чином, коли Господь відпускає нам гріхи наші, ми повинні не відпускати їх собі самим, а завжди пам'ятати про них через постійне розкаяння в них.